Вітанечко всім, з вами ж я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися в Roblox у такий режим під назвою Military Tycoon. І ми в ролі українського військового, який будує власну базу військову. Спостерігаємо, що у нас відбувається за вікном, а за вікном у нас наш підписник гуляє по Північній Кореї. Це чудово, взагалі чудово. Ну, яка мета цього режиму? Це те, що ми накопичуємо власні кошти, ну і покращуємо за це все нашу базу. Також можемо воювати з кимось, ну, але поки що нам цього не потрібно. Тому давайте заберемо наші заощадження і придбаємо якесь покращення нашої бази. Також тут можна будувати військову техніку, але в даний час мені не вистачає для цього грошей і навіть не знаю, чи я до цього взагалі доберуся. Так, покращуємо наші стіни. Давайте цю також покращимо стіни, будуємо це все. Щоб не було такого, що до мене під'їхав танк і все, мені кінець. Також, якщо ви хочете продовження даної рубрики про Roblox, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива. Ну і також напишіть в коментарях, які режими ви рекомендуєте мені записувати, ну і які ви бавитеся в даний період часу. Так, ще трішки грошеняток я назбирав. Бачу, хтось їде до мене, це, напевно, що наш підписник. Ну, я також бачу, що Північна Корея не така вона й активна в бою. <laughs> Не знаю, чи ця гвинтівочка мені чимось допоможе, чи автомат. Так, добре. Бачу, наш підписник готовий <laughs> до бою, можливо, хтось та й під'їде. Бо в попередній частині до нас скільки всяких військ не приходило, то один танк був, другий, то потім на нас був арт-обстріл. Так, це все купляється за робокси, ну нічого. Так, а це ми можемо виконувати завдання, ну нам потрібно перемагати бандитів. Так, до бандитів ми коли з'їдемо, ну напевно, що потім, не знаю, чи в цій частині, але ми поки що не готові. Нам поки що потрібно хоча б якийсь транспорт, якісь гроші, якусь зброю, а поки що в нас цього та й немає. Ну, а в нас всього є база. Давайте ще поставимо от стіни. Бачу, тут у нас є цікавенька вежа. Буде цікаво, що з цього буде. Що ми можемо на цій вежі робити. Значить, ми покращуємо. Ну, багато грошей потрібно для того, щоб це все зробити. Давайте тут стіни поставимо. О, нарешті у нас буде хоча б щось для нашого укриття. Бо бачу, що всякі танки до нас їздять, а ми нічого з цим не робимо. Ну, раз бачу, наш підписник так і ходить <laughs> біля нас. Цікаво було б зробити якийсь альянс. Було б взагалі чудово. О, бачу, нас запрошують в альянс. Давай таки приймемо участь. Це нам прислав запрошення саме наш підписник, який грає за команду Румунії, за румунську армію.
Ну добре. У мене ще є кілька грошей, давайте ще покращимо наш паркан. Далі 20 тисяч покращення, але я впевнений, що ніякі танки до нас наступного разу не проберуться. Я в цьому більш всього що впевнений. Північна Корея до нас не добереться. Це чудово, чудово. Так, збираємо ще грошенятка і покращуємо. Та також у нас є менеджмент, invite, clan war. Можна разом із глядачами робити якісь війни. Що тут у нас? Також можна запросити свої клани, можна дивитися, скільки грошей там отримують хтось із наших гравців, які зараз в даний період часу грають. Також можна запрошувати, наприклад, Чехію, там Польщу, Фінляндію і інших. Можна своїх глядачів або друзів запрошувати в клан і можна разом брати участь у війнах. Хоча це не так добре пророблено, як хотілося б, щоб більш було наближено до реальності, ну але все одно це добре. Це добре, що у нас є. Ми запрошуємо Польщу, Чехію і чекаємо, поки вони приймуть наше запрошення. Так, добре. О, бачу, до нас ще хтось прийшов. А, це до нас ще один підписник прийшов. Він грає за команду Польщі. <laughs> Добре. Добре, добре. Але небезпечно те, що біля нас Північна Корея, і вона поки що біля нас <laughs> присутня. Ну, гаразд, покращимо ще наш паркан. Про всяк випадок. Ну і крім того, якщо ми в альянсі, то до нас можуть приходити на базу. А якщо не в альянсі, то вони сюди і не проберуться, тому що у нас супер-пупер захист. Так, пішли ще грошеняток підберемо. Так, і Чехія прийняла наше запрошення до клану. Чудово. Чудово, у нас вже набагато більше. Україна, Чехія, Польща і Румунія. Вже всі в альянсі є. Ще й багато кого не вистачає тут, а далі ми не можемо нічого зробити. Шкода, шкода, давайте підіймаємося далі. І тепер будуємо стіни. Так, будуємо ще стіни. От скільки багато грошей у нас на це все йде. Тільки цікаво, як отримувати ще більше грошей, бо я бачив, що дехто там отримував мільйони, кілька сот тисяч, а ми лише отримуємо по кілька тисяч або по пів тисячі в секунду. Так, давайте ще поставимо стяг, чом би ні, щось про цей атрибут я дуже призабув. Щоб всі бачили, що у нас військова база, яка належить Україні, бо тому що тут є український стяг. Щоб це було так, бачите, примітно, що приїжджали до нас і бачили, все тут Україна знаходиться, бо тут є стяг. Так, давайте тепер працівника, щоб нам більше грошей приносило, хоча я не впевнений, що це принесе нам більше грошей, але можливо і так, можливо і принесе, можливо їх варто було покращувати по-іншому, можливо за ті самі кристали.
Коли ми перемагаємо бандитів. Ну, не знаю, я чесне слово. Так, давайте ще заберемо трішки грошеняток і далі будемо покращувати ось ці палатки. Ось цей наш табір військовий. Так, покращимо, покращимо. Також можна і освітлення, і дах, і що тільки не можна тут у нас покращувати. Поки що воно не коштує надто великих грошей. Давайте подивимося, що можемо сконструювати. Ось як я говорив, тут переважно все, що можна придбати за робукси. Ну, але човник ми придбали за власний кошт. Це, напевно, що одне з перших, що ми зможемо взагалі отримувати. Так, все, побігли далі. Побігли далі підбирати наші грошеняточка. Нам потрібно їх ще та ще більше. Якщо дивитися на кількість будівель, які варто покращувати, хоча я впевнений, що ми швиденько це все підзаробимо, швиденько це все відбудуємо. Оскільки це часу у нас займе. Так, покращуємо далі наші стіни. Ми підійдемо. І ще нам потрібні гроші. Цікаво, скільки тут це треба грошей нам це все покращити. Хоча я бачу, що деякі покращення лише за робукси, а інші взагалі за кристали. Але щоб отримати кристали, треба виконувати завдання від іншого військового, до якого ми і підходили. Бачу, Польща. Сашко. Олександр з нами грає. Ну, гаразд, давайте ще вкладемо гроші в цю базу. Все, ми цей весь табір покращили, давайте ще щось. А тут якийсь п'єдестал. Якісь тут картки. Але вони чомусь за робукси лише купляються, не розумію чому. Також можна ще купляти якісь круті війська. Я ще не розібрався з тим, як їх взагалі з ними працювати, як їх взагалі викликати. Хоча я дивився, що щось там є. Якісь війська та й з'являються через деякий проміжок часу, але вони лише першого рівня. Я не знаю, як їх покращувати до другого, до третього. Якщо ви знаєте, то дайте знати в коментарях. Можете дати якісь поради стосовно цього режиму, якщо ви розумієтеся в ньому. Так. Заходимо сюди. От бачу, ці п'єдестали коштують багато. От бачу, вже до нас підписники хочуть завітати. Німеччина, Байрактар. Ну, чекаємо в гостях, <laughs> звичайно, що. Як же без цього, можливо, Німеччину приймемо в альянс наш. Так, де тут у нас все. Німеччину також запрошуємо. Хоча мали б нас запросити, але ми запрошуємо. Все, Німеччина прийняла наше запрошення, і тепер вона у нас в клані. Тепер німці можуть і до нас завітати в гості просто так. Давайте ще кілька запрошуємо наших. Ну, гаразд. Ось, до речі, і Німеччина до нас прилетіла, на нашу базу. Байрактар. Таким нікнеймом.
Чудово, чудово. І Байрактар на Байрактарі полетів. Чудово, чудово. І Польща, і Німеччина, і Польща. Та чого, кого настільки тут немає? Всі, кого... У мене є ППО. От бачите, в когось ППО, є, в мене цього взагалі немає. Круто, круто, що в тебе воно є. Але в мене цієї річі поки що немає. Цього озброєння. Так, забираємо ще грошеняточка. І біжимо чим голов покращувати нашу базу. Хоча я не знаю, чи варто взагалі ці соліджери покращувати, чи взагалі треба, чи не потрібно їх. Хто його зна. Якщо ви знаєте, то пишіть поради, як взагалі в цей режим <laughs> бавитися. Якщо ви розумієтеся в цьому. Руф, дах. Ми вже і дах побудували, давайте ще побудуємо східці, освітлення. Щоб це було добре. Давайте тепер роздивимося. Я пам'ятаю, що на самому початочку в нас була тут Швеція. Але я так бачу, що гравець, який грав за команду Швеції, у нас вийшов. Ось таки, бачите, у нас база. Якщо дивитися з майданчика нашого. Ну, от бачите, можете також рекомендувати режими, які схожі із цією забавкою. Ну, звичайно, цей тип режимів. Про військо, про війну. Можете рекомендувати, якщо ви знаєте. Бо я бачу, що багато є схожих режимів до цього, але ви напишіть, які ви рекомендуєте режими побавитися, і ми спробуємо <laughs> в них побавитися. Давайте ще покращимо ще щось. А це все ми чомусь не можемо покращити. Ну, гаразд. Також можна викликати гвинтокрили, винищувачі, але вони лише за робокси. Що це написано, що це скінс, їх потрібно купляти. Але ми також можемо інші збудувати. Але поки що до цього ми повернемося пізніше, поки що у нас такої можливості немає. Ну, гаразд, гаразд. Також мені було цікаве це місце. Дуже було цікаво, що це у нас таке. Мені взагалі здавалося, що це якийсь бункер. Але це схоже більше... Ну так, тут запускають ракети, атомну зброю можна використовувати. Ну гаразд, виходимо з нашого <laughs> бункеру. Куди подалі? Так, заберемо ще грошенятка. Бо грошенятка тут то накопичується у нас швиденько, але поки почекаєш, поки те, поки все зробиш, то пройде немало часу. Так, натискаємо ще тут. Ще покращимо нашу базу. Це також покращуємо. Тільки цікаво, що тут робить вода. Чи це має так бути, чи це помилка самого режиму, хто його знає. Так, це також давайте покращимо. Можна за кристали також щось активовувати. Ну, але в нас їх взагалі немає. Так, підіймаємося до гори.
Так. Давайте візьмемо. Хоча не буду я брати тут зброю, варто було взяти її на горі. Вже на третьому поверсі, бо лише там ми можемо щось та й покращити. І вже й до нас і Швеція приєдналася. Ось, до речі, про військо. Військо у нас з'являється в проміжок деякого часу. Ми можемо отримувати військо швидше, але лише за робукси. Все за робукси у нас коштує. Що дуже, бачите, не подобається мені, що все лише за робукси. Можемо й танк, але він також коштує робуксів. А на інші збирати, конструювати це також немалі гроші. Бачу, хтось на винищувачі. Бачу, в когось бійні, ну але це всі наші. Тому ніхто нікому не вчинить шкоди. Так. Тільки цікаво, як цей винищувач було зробити із коржиків. Бачу, в нього є от військо. Я хотів би собі якесь військо, але не знаю, як його взагалі щоб зробити, щоб воно біля мене ходило. Чесно, навіть і не знаю. Треба пізніше розібратися з цим всім. А можна вибрати військо. Але треба, напевно, щоб повністю було воно. Щоб було п'ятеро, а не троє. Чи, можливо, я чогось і не знаю. Може, там знов хтось щось пуляє. Отже ж, <laughs> виробляють тут справ. Ми ще пішли ще за грішми. О, бачите, сотню тисяч ми маємо вже. Почекали деякий час, і можна вже і дах побудувати, і освітлення, і дрон-комп'ютер. Ну, до дронів ми повернемося пізніше. Поки що давайте ще щось покращимо. А потім вже будуть дрони. Завдання я ще не хочу виконувати. Побігли, що ми ще не покращували. Так, стосовно конструювання літаків. Є ось літаки, наприклад. Гелікоптери, ось такі навіть старі є. Але можна їх покращити за 5 тисяч, за 25 тисяч. І треба кожен з цих елементів нам побудувати, щоб у нас був готовий літак. Якщо ми цього не зробимо, то літака ми не отримуємо. Ну, літак то у нас вічний, можемо його заспавнити, але складновато буде, бачу, Північної Кореї нема. У нас була Польща, от зараз. Бачу, Данія біля нас з'явилася, це Норвегія. Я певний, що це Данія. Так, все. Тепер ми можемо тут і наші субмарини, різні авіаносці заспавнювати, але не всі види можемо. Так, повертаємося на нашу базу. Бачите, Польща біля нас. Бачите, там і Фінляндія є. Північної Кореї нема, можливо, її перемогли. Або гравець цієї команди у нас чомусь та й вийшов. Нічого, підіймаємося до гори. І тепер давайте ще попрацюємо. Тут армор. О, бачите, той самий обладунок.
з яким підходив до нас підписник. Так, ось так. Це все чомусь не знаю, як його покращити. Можливо, і справді через робукси їх всі треба покращувати. Незрозуміло взагалі. Так, ще трішки грошеняток маємо. Варто було б і ту вежу покращити. Варто було б та й зробити <laughs> наші наступні кроки. Мені цікаво, що ми зробимо, якщо ми цю всю вежу покращимо. У нас щось буде доступне. Наприклад, якась інша зброя, чи, наприклад, інші будівлі. Поки я бачу, що я багато що побудував, а будувати лише оцю вежу поки. Ну і наш бункер. Спускаємося, бо грошей мені не вистачає. Бачу, на винищувачі знову прилетіли. Так, давайте подивимося, що можемо сконструювати. А сконструювати ми можемо не так і багато. Можна ось такий транспорт сконструювати із кулеметом. Бачите, непогано виглядає, але це <laughs> старого зразку. Мені здається, що це у нас КрАЗ. Хоча, може, це і не КрАЗ, може, це якісь інші автівочки. Чесно, мені здається, що це якийсь КрАЗ. Хоча, може, і мені здається, може, це і не КрАЗ. Ну, ось тепер ми маємо навіть власну свою автівку, якою можемо пересуватися, хоча я не знаю, чи ми зможемо стріляти нею. Це мене найбільше цікавить. Ну, ось таке у нас було видиво. Ось так ми сьогодні попрацювали. Приєднались до одного альянсу. Тепер нас більше в альянсі. Отримали ось таку автівочку. Покращили ще більше нашу базу, заробили ще більше грошей. Ну і ось так. Я дякую вам за увагу. Не забувайте про ваші вподобайки, позитивні коментарі. Також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що це дуже важливо. Ну і слава Україні! Слава Збройним силам України!